Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з грамоти. До нас звернулись мишенята з проханням про допомогу у виконанні завдання, яке приготував півник. Півник знайшов жука і дав завдання зробити звуковий аналіз слова «жук». Допоможемо мишенятам? Приголосний, голосний, приголосний. Який перший звук? Так, звук Ж приголосний. Який другий звук? Звук У голосний. А який третій звук? Звук К приголосний. Молодці. А тепер давайте пограємо зі звуками. Якого звука бракує? Так, першого приголосного Ж. А зараз який звук зник? Вірно, другий голосний У. І знову який звук зник? Так, третій приголосний К. Дітки, як розміщені звуки в слові? Зараз ми поміняємо звуки місцями і спробуємо назвати слово, що утвориться. Вийшло слово «ужк». Дітки, це зрозуміле слово чи ні? Ні, не зрозуміле. Отже, звуки повинні стояти на своїх місцях, щоб було потрібне слово. Зробіть звуковий аналіз назви цього зображення. Сом. Перший звук С приголосний. Другий голосний О. Третій приголосний М. Пограємо із цим словом. Будьте уважні та поясніть, який звук зникає. Так, перший звук С приголосний. Другий звук О голосний. Третій М приголосний. Молодці, дітки. А зараз зробіть звуковий аналіз назви цього зображення лев. Перший звук Л приголосний. Другий Е голосний. Третій В приголосний. І з цим словом пограємо. Якого звука не стало? Вірно, Е голосного. А зараз якого не стало? Так, В приголосного. Дуже добре. Наступне слово рак. Перший звук приголосний Р. Другий голосний А.
Третій приголосний К. Також пограємо із цим словом. Якого звука не стало? Так, К. А зараз Р. А. Молодці, дітки. Наступна вправа перший, останній. Необхідно визначити перший та останні звуки у назвах зображень. Мишенята, перший М, останній А. Півник, перший П, останній К. Колосок, перший К, останній К. Пиріжки, перший П, останній И. А зараз, малята, пригадайте казку та допоможіть послідовно розставити ілюстрації. Будьте уважні. Молодці! Послухайте уважно текст та порахуйте кількість речень. Жили мишенята та півник. Вони жили дружно. Півник працював, а мишенята гралися. Скільки речень? Один, два, три. Повторіть перше речення. Жили мишенята та півник. Скільки слів у цьому реченні? Вірно, чотири. Запишіть схему першого речення. Пригадайте друге речення. Вони жили дружно. Скільки в ньому слів? Так, три. Запишіть його схему. Спробуйте пригадати третє речення. Півник працював, а мишенята гралися. Порахуємо слова в цьому реченні. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, дітки! А зараз пропоную пограти в гру «Хто більше?». Давайте пригадаємо, які є слова у казці зі звуком М. Так, мишенята, мішок, вірно, млин. А пригадайте слова, де б чувся звук Ш. Борошно, пшеничний колосок. Також звук Ш чути й в словах.
Мішок, мишенята. А ще пригадайте слова зі звуком П. Півник, пшеничний, пиріжки, піч. Працювали гарно всі. Ви, малята, молодці. До побачення, до нової зустрічі!